Кожний відзначає День студента по-своєму, херсонський по-спортивному. У місті провели перший етап чемпіонату з картингу серед студентів Student Cup 2013-2014. Як розповідають організатори, влаштовують подібні перегони, аби підтримати автоспорт у Херсоні та долучити молодь до здорового способу життя. Випробувати себе у ролі Шумахера міг кожен. Достатньо було при собі мати лише студентський квиток. Стартували в листопаді, фінішують у квітні наступного року. Загалом учасникам доведеться подолати 6 етапів змагань. П'ятихвилинний кваліфікаційний заїзд долає 8 спортсменів-аматорів. З усіх подоланих кіл обирають найкраще. До півфіналу потрапляють топ-21 найшвидших картингістів. У фінальний заїзд тривалістю 20 кіл виходять 9 пілотів. Тож, за результатами першого етапу найшвидшими були Олександр Кузьміних, Іван Бойко та Дмитро Маслов. Тепер запах бензину та ревіння моторів почуємо вже 12 грудня на другому етапі змагань. У планах організаторів ще проведення жіночого та дитячого чемпіонату.